Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браття та сестри, перед тим, як сьогодні перейти до євангельського читання, хотілося б з вами поділитися великою радістю. До нас в гості завітав назавжди святий праведний Іона Одеський, іконою писаною, мощами. Дякуючи вікарію Одеської єпархії, архієпископу Віктору Арцизькому, людині, яка дбає про красу православ'я на Одещині, і який має багато мощей, які були передані для нашого храму після богослужіння в день пам'яті праведного Іони, в Одесі подарував для нас на утіху ікону з його мощами. Сьогодні ми матимемо можливість приклонитися. Його життя унікальне, я скажу лише декілька слів. Насамперед, він був сиротою. Три роки помер тато, в юному, через декілька років, п'ять-шість років було, померла мама. Він залишився круглим сиротою, і навіть дядько на нього не звертав увагу. Побачивши, як він скитається, не має що їсти, дядько змилосердився, хоча б зовнішньо, віддав його навчатися. Мама перед смертю благословила, що хоче, щоб ти був служителем церкви. Будучи сиротою, він розумів, що таке хліб до хліба, що таке Бог і його опіка. Пізніше, коли він одружився, став священником, у нього було дев'ять дітей. Для мене це дуже близько, дев'ять дітей. Тільки у нього було троє синів, троє хлопців і шестеро дівчат. І служив він декілька, понад десять років, якщо не помиляюся, в Успенському храмі в Одесі, а пізніше в Нікольському храмі. До кінця життя був в Нікольському храмі. Перетерпів і гоніння, і знущання, і дослужив в цьому храмі до останнього подиху. Ось для нас цей святий, для мене особисто, для моєї сім'ї, є особливим благодатним, тому я радий, що батюшка Іона завітав до нас в наш храм. Ми сьогодні матимемо можливість приклонитися до його чесних мощей. Зараз ікона буде стояти на престолі під час Божественної літургії, а потім ми зможемо кожен поспілкуватися зі священником, який був таким, як ми з вами. Він теж служив, він терпів. Для церкви теж, як і сьогодні, були випробування. Був час і мученства, сповідництва. І через ці всі ступені смиренно праведний Іона дійшов до Царства Небесного, і його в Одесі дуже по-особливому шанують. Чи ми служили, наприклад, на собор Одеських святих, чи на день його пам'яті, люди біжать до Іони, до його мощей, вони знаходяться в Успенському кафедральному соборі міста Одеси і безпосередньо мають можливість доторкнутися до цієї великої святині. Є ще Кукша преподобний, який в Успенському монастирі патріаршому знаходиться, його мощі. Тобто є святі різні в різних краях, але які удостоїлися бути насельниками Царства Небесного. А сьогодні Євангеліє нам показує одне з чудес по вірі. І це чудо Іона по вірі багатьох наших парафіян прийшов до нас в гості. Сотник, каже нам Євангеліє, приходить до Христа і каже: «Господи, мій отрок, хлопчина, отрок, занедужав». Коли хтось з сім'ї хворіє, ми використовуємо з вами усі засоби, правда? Господь дав медицину. Святе Письмо каже, що руки справжнього медика – це руки Божі. І ми прислуховуємося, довіряємо медицині і медикам, віруючим медикам, зауважу, щоб вони зцілили наше тіло. Але ніякого зцілення не буде, коли не буде зцілення душі. Вже давно довели всі медики абсолютно, що є повний взаємозв'язок між духовним світом і тілесним, між нашим зціленням тілесним має, по-перше, бути примирення і зцілення духовне, яке відбувається безпосередньо у зустрічі з Богом в таїнстві покаяння, в таїнстві сповіді, в таїнстві причастя, розуміючи, що над цим всім стоїть Бог. Але часто буває, що і медицина безсила. І медики сьогодні особливо, я це зустрічав у своєму житті неодноразово, коли безсила вже медицина, радять тільки одне – надійтеся на Бога, сходіть до храму, обов'язково помоліться, пособоруйтесь, причистіться. І ось, не маючи надії ні на кого, цей сотник – це військовий, у якого у владі було сто, умовно кажучи, сто військових. І він підходить, каже до Господа: «Господи, зціли мого отрока, допоможи мені». Господь каже: «Добре, ідемо до тебе додому». Він каже: «Не треба йти. Господи, до прикладу, я чоловік владний, власний, я маю під владою сто військових, кажу одному, йди туди, він йде. Кажу тому, стій, він буде стояти. Господи, скажи тільки слово, і я вірю, що мій отрок, моя дитина зцілиться». І Господь, дивлячись, каже, що в Ізраїлі я не зустрічав такої віри. Уявіть собі, каже, скажи тільки слово. Ось яка віра. Господи, вірю і довіряю. І ось сьогодні, коли ми з вами стоїмо в храмі, ми повинні повністю довіряти Богу. Повністю все своє життя присвячуючи Йому, довіряти. Бог нам дає випробування, Бог дає нам родину нашу, Бог дає нам друзів і навіть е, тих, з ким ми працюємо. Для чогось дається. Когось ми маємо навчити, хтось нас має навчитися. Але людина просто так в наше життя не приходить. Але водночас сьогодні прозвучали для нас прекрасні слова, чудесні, надихаючі, але й засторожуючі. Перше, каже Христос, прийдуть з заходу, з сходу У Царство Небесне всіх покличе, всі прийдуть на лоно Авраама. Тобто всі народи, не лише боговибрані єврейські, а ті, хто мали бути насельниками царства, ті, хто мали, до кого прийшов Христос, ті підуть в вогонь вічний, уготований дияволу і янголам його. Зауважте, церква не лякає. Церква тільки застережує і попереджує, що і рай, і царство може розпочатись тут на землі. І пекло теж може розпочатись тут на землі. От, до прикладу, неодноразово про це говорю. Попадаєш в родину, ну рай. Спілкувалися з матушкою в декілька родин на півдні будучи. Ну хочеться з цими людьми спілкуватися. А буває, попадаєш у сім'ю, де дві-три хвилинки хочеться втікти. І сам себе запитуєш, чому так? А відповідь проста. Де любов між чоловіком і жінкою? Де виховані діти? Де радість спілкування? Де піст? Де молитва? Де перебування в храмі? В такій сім'ї хочеться бути якнайдовше. А де люди сквернословлять, кличуть диявола, зловживають спиртними напоями, не дай Бог наркотиками та іншими сучасними засобами для гріха і не в храмі, і не мають покаяння. Що тоді відбувається? Диявол має повний вплив на таких людей. Диявол дуже хитро підходить. Він пропонує одну річ, ай, незначний гріх, другу незначну, ай, покаєшся. А потім, коли людина застрягає в гріхах, вона не може ні встати, ні піднятися, ні перебороти себе. Оскільки б ти не працював з людиною, яка зловживає спиртними напоєм, поки людина сама не захоче, нічого не допоможе. Звичайно, віримо на милість Божу. Так і з гріхом будь-яким. Якщо ми не усвідомимо, що це гріх, і не будемо з ним боротися, гріх буде полонити нашу душу, і в такому випадку в сім'ї буде розпочинатися пекло. Часто жінки, буває, спілкуєшся, каже, отче, живу як в пеклі, в пекельному стані. Чому? Молитви немає, поста немає, виховання немає, храму немає. От летиш до храму навіть сьогодні, це ж радість. Бачив собори, бачив монастирі, багато де ми служили, багато зустрічей, але повертаєшся до рідного храму і благодать надзвичайна. Що в соборі кафедральному в Одесі, що в Єрусалимі, що на Афоні той самий Христос. Та сама Пресвята Богородиця, ті самі угодники Божі. І коли інколи ми бачимо, скільки чудес відбувається навколо нас, ми повинні лише в такому випадку і обов'язково подякувати Богу. Подякувати.
Бо ми часто що робимо? Просимо. Подай, Господи, подай, Господи. Ну, природньо людині просити і здоров'я, і долю для себе, для своїх дітей. Природньо, це церква не забороняє. Але найкращою молитвою в будь-якому випадку буде слава Богу за все. Слава Богу за скорботи, слава Богу і за радість. І коли буває важко, навіть одне слово «Господи, помилуй». Те, що сказав сотник, його достатньо, щоб Господь почув і допоміг. Тільки запам'ятайте, що в лукаву душу премудрість увійти не може. І Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Коли гординя засліпляє людину, засліплює, вона не бачить недоліків своїх, ні гріхів, бачить тільки себе і своє горде «я» і не бачить нікого навколо себе. Ми повинні бачити ближніх, дарувати один одному радість навіть в цей складний час. І крок за кроком іти до Царства Небесного. Амінь.